Доброго дня! Якраз у нас є лікар-неонатолог на обході. Добрий день. Да, ця дівчинка в нас народила 1 числа. Пологи, правда, були оперативні.
Дякую, все добре, так.
Дуже все добре, все хорошо. Саме головне, то що жінка присутня на своїй операції. Вона може чути народження своєї дитинки, вона бачить свою дитинку і навіть поцілувати жіночка змогла.
Навіть поцілувати. Поцілувати навіть, так?
Да.
Заспокоїли, налаштували. І ми з спокійною душею пішли на операцію, коли почула ці перші крики, тому що була спинальна анестезія, і я могла обійняти, поцілувати, і у нас були партнерські роди, папа також був присутній.
Дуже важливо для дитини контакт мами і дитинки. Добре?
Добре.
І зберігати тепло. Дитинка знаходиться в задовільному стані, дуже добре бере груди, часто прикладається, набирає вагу, розвивається відповідно своєму віку.
А реагує вже на ваш голос?
Да, реагує. Да, каже, трошки, каже, мерзну, ну. Пішли сльози радості, <laughs> що я дочекалася своє щастя. Ми дуже на нього довго чекали. Поїдьте нас і новорічний подарунок додому.
По Україні це на третину зменшилась кількість пологів, по області десь біля на 15% зменшилась кількість пологів. Наголошую, наш пологовий будинок, кількість пологів в нашому пологовому будинку залишається сталою.
Сказала, дякую Богу, що я сама щаслива жінка на цьому світі, дякую, що ти подарував мені сина. <laughs> І обійняла її і поцілувала дуже, да? Пока-пока-пока. Синюся.